I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.
Друзі, привіт! Слава Україні! Погода сьогодні ну просто жестякова. Дивіться, у нас було позавчора в місті у Львові плюс п'ятнадцять, сьогодні навкруги сніг лежить, мінус чотири. Це температура, яку передають максимум там на день, ну в плані реальних відчуттів. Так, там пишуть нуль плюс два, але реальні відчуття через дуже сильний вітер просто мінус чотири. Я впевнений, ми сьогодні не те, що рибу половимо, ми сьогодні померзнемо всі, ну просто капітально. Так що, друзі, у нас сьогодні не просто риболовля, у нас сьогодні невеликий такий перший цього року фестивальчик по ловлі окуня. Нова водойма, ніколи раніше тут не був, тому ну, будемо з цим, скажімо так, розбиратися та підбирати якийсь ключик до риби. По тій інформації, яку я взагалі отримав, то в водоймі є велика кількість такого зовсім маленького окуня. В цілому я взяв тільки один комплект з собою, один свій ультралайт до трьох грам. Зараз давайте будемо вже розкладатись і по ходу самих змагань, по ходу ловлі буду вам про все розказувати, показувати. Надіюсь, погода, скажімо так, ну вона по-любому буде дуже сильно заважати, та, але будемо якось викручуватись, будемо якось намагатись ловити всі в рівних умовах. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь прямо зараз на канал і давайте дивитись разом. Розійшлись ми по секторах, зайняли вільні сектори. Е, дивіться, ми вирішили, що будемо проводити з цього берега, та де немає вітру, тому що з тамтого берега, де був, е, де було відкриття змагань, там ну, дуже сильний вітер, тому ми перейшли на протилежний, де вітер в спину, і будемо тут починати. Буде тур сорок п'ять хвилин, чотири тури по сорок п'ять хвилин.
Учасників досить багато, близько п'ятдесяти людей, але розділені вони на дві категорії: є любителі і є спортсмени. По тій інформації, яку мені взагалі надавали по цьому озері, саме від організатора, та, е, окунь дуже маленький, друзі. Тому я починаю ось з такої маленької-маленької приманочки, ну і будемо по ситуації розбиратись. Чекаємо зараз старту, буквально хвилина-дві до старту. Старт. Перший закид недалекий.
Як і завжди, на будь-яких змаганнях перші закиди я виконую дуже близько, буквально на чотири-п'ять метрів від берега. Це потрібно для того, щоб швидко пробити саме близьку відстань. Часто окунь саме невеликого розміру, він обирає місця стоянки неподалік берега, тому перші закиди обов'язково потрібно виконувати саме під ноги. І як ви можете бачити, одразу перші закиди вони і дають окунів. Кожен наступний закид дає нову покльовку і наступного окунця до заліку. Так, ці окуні зовсім невеликого розміру, але саме до такої риболовлі ми і готувались, адже за інформацією, яку надав організатор, саме такий окунь і водиться в цьому озері. Чому ж не потрібно закидати на далеку дистанцію? Тому що це все час. Далекий закид, довша проводка, довше тягнеш рибу. Відповідно, за той самий час на короткій дистанції на відстані трьох, чотирьох, п'яти метрів від берега можна встигнути буде зловити вже цілих два окуня за той час, поки витягнеш одного здалека. Тур триває, і окунь не перестає клювати. Він атакує приманку дійсно на кожному закиданні. І кожен раз, коли не вдається його дістати, це просто завершується холостою покльовочкою. Але потрібно підбирати фішку, адже завжди можна підібрати більш хорошу проводку, на яку окунь буде краще зажовувати приманку. А також можна вичікувати невелику паузу, що також позитивно має вплинути на те, як окунь буде з'їдати приманку. Близько перших двадцяти-двадцяти п'яти хвилин я провів в одному з секторів та збирав там окунів, але далі вирішив трохи пройтись по зоні і розвідати обстановку там. Швидке переміщення, декілька секторів поспіль, вони дають покльовки, я спіймав кілька окунів, але тут немає тої кількості покльовок, які були в моєму першому секторі. Тому за десять хвилин до фінішу я вирішую ще раз повернутися в ті місця, де я розпочинав. Займаю класний сектор біля містка, і тут проживає окунь. Він зразу активно починає кидатись на мою приманку. Щоб спіймати максимально велику кількість, я також використав прийом зміни приманки. І після кількох спійманих окунів змінив приманку на іншу та добрав ще трохи риби.
Фініш. Друзі, ось ми і фінішували. Дивіться, от такі просто мікро-окуні, мікро-мікро-окуні клювали. Ну, я бачите, багато їх наловив, в принципі, але я думаю, що багато людей теж їх досить багато поналовлює, тому що, ну, він клював, він був активний, тому якби він, не було проблеми його наловити. Та? Тому я думаю, багато людей його теж наловило. Не знаю, будемо зараз важити, будемо дивитися, чи в когось були якісь цікавіші покльовки, чи всіх такі малі окуня. От єдине, що знаю, що в Паші був зріз щучки, а так, то іншої якоїсь більшої риби з такого окуня я не знаю. Ну і в принципі таку інформацію по цьому озері нам і давали, що все ж таки тут багато окуня, але він весь дуже-дуже маленький. Ну, ось так, скажімо так. Отак відіграли перший тур. Кажу, у нас десь п'ятдесят людей, зараз в центрі зони ми подивимося, яка там взагалі ситуація по зоні, попитаємося. Ну і будемо вже від цього відштовхуватись, що робити в другий тур. Буде у нас загалом чотири тура, от перший завершився, йдемо важитись, ну і будемо дивитись, що там, як там робиться в інших людей. Завтра ще раз буду злити трохи води.
Добре. Ну як його допускати до змагань можна? Ще й з водою. Так, бо там.
У підсумку перший тур я завершив на другій сходинці, програвши моєму другу в Паші лише один грам. А на другий тур я мав хороший стартовий номер, тому зміг попасти знову ж таки в робочу ділянку і зайняв хороший сектор та очікую старт.
Старт другого туру.
Сонце вже піднялось вище, температура повітря прогрілась і водичка відповідно теж потрохи прогрівається. В другій годині було конкретно помітно, що окунь став ще активніший, і його клювання були ще більш частими. Я абсолютно не змінюю приманки, весь час ловлю тільки на одну, але ситуація цього і не вимагає. Окунь активно продовжує реагувати на мою приманку. І я ставлю перед собою ціль максимально нарощувати темп в цьому турі. Тобто мені потрібно було досягти такого результату, щоб окунь ловився в мене на кожному закиді. Звісно, що інколи були холості клювання, інколи окунець тримав приманку за хвостик і сходив під час його виважування, але були й дуже вдалі серії, коли з чотирьох-п'яти закидів поспіль я діставав чотири-п'ять окунів.
Цей окунь зовсім невеликий, відповідно, щоб зробити хорошу вагу, його потрібно спіймати дуже і дуже велику кількість. Якщо зупинятись на тактиці облову мого сектора, то я поділив його на дві частини – ліву та праву. Виконував кілька закидів в ліву частину, знімав там активних окунів, і як тільки починались холості покльовочки чи якийсь пустий закид, я одразу кидав в праву частину сектора та за тим самим принципом знімав там активних окунів. Коли вони закінчились в правій частині сектора, я знову ж таки повертався вліво. Зазвичай це працювало приблизно за такою схемою. три-чотири окуні ліворуч, переходжу на праву частину сектора, три-чотири окуні там, і тоді знову повертаюсь ліворуч. Ближче до кінця другого туру мені вдалося вийти на дуже хороший темп і ловити окуня в більшій кількості навіть ніж я ловив зі старту змагань. В цьому також мені допомогла проводка. Я зрозумів, що окунь зараз хоче доволі коротенький і легенький підривчик над дном, і головне це дати паузу на дні близько двох секунд. Саме на паузі він і зажовує приманку добре. І в такі моменти сходів буде мінімум. Саме у такому режимі і допрацьовую другий тур.
Ну ось і другий тур завершився, як ви бачили, я там просто на кожному закиді тягав тих окунів, дивіться, скільки я їх наловив. Ну реально повна банка. Я зараз навіть піду, е, хочу їх порахувати, тому що насправді ну, дуже-дуже багато окунів є в моїй банці. Тому я зараз буду не тільки важити, як в принципі по правилах змагання, так само хочу їх і е, порахувати на кількість. Ну, клювало класно, реально клювало класно. Окунці невеликі, але клювали просто на кожному закиді раз за разом, раз за разом, без перестанку. Зараз ми в Паші дізнаємось, що Паша тут навалив. О, Паша монстр. В минулому турі обловив мене на один грам. І зараз теж наловив. То кабан, ото кабанюра. Кабанюра.
Просто, ну я так бачу. Скільки в ньому грам? Десь сто п'ятдесят, двісті?
Десь так.
Ти, Андрюха, записав?
Я триста тридцять сім. Є тут во, лапа, там надіть собі, так, то, то, є.
один ноль.
Другий тур я завершую на першому місці, і вже є хороші завдатки для того, щоб попадати в призи, але в третьому та четвертому турі потрібно закріпляти свій результат.
Зважився, заважило мене окуньки чотириста тридцять вісім грам, але порахувати по кількості я щось забув. Там всі важились так швидко-швидко і не порахував. Ну, я думаю, там їх було, ну, якщо вони всі такі десь до десяти грам, то от їх там було в районі п'ятдесяти-шістдесяти штучок. За сорок п'ять хвилин рибалки ось такий результат, тобто окунь клював дуже-дуже часто, хоч і був невеликий. Відбувається зараз розхід, але буде змінена зона змагань. Тепер ми хотіли проводити ще один третій тур з цього зручного берега, але прийняли рішення, що третій тур йдемо е, на протилежний берег, там, де дує вітер нам в бік. Ось, почнемо там, будемо там ловити зараз один тур, а на четвертий тур ми ще поміняємо місце і знову ж таки будемо в іншому місці ловити рибу. Так що зараз відбувається розхід, йду, щоб не пропустити свій старт. І буде нова зона, будемо заново шукати рибу, розбиратись, де вона стоїть, і ловити її. І вам хочу розказати про свій комплект, який я на сьогодні використовував. Дивіться, це є ультралайт в тесті до трьох грам, це є торзайтовий U T R Tict Sram. Далі на ньому стоїть катушка Shimano Vanquish дві п'ятсот S вагою сто шістдесят п'ять грам, легесенька-легесенька, така класна ультралайтова катушка. Шнур максимально тонкий, який от я використовую в цілому, загалом, якщо брати всі мої шнури, це є Арена нуль сто сімдесят п'ять Арена. І поводок я сьогодні в'язав нуль дванадцять, тоненький поводочок. Е, тому що ловля на легкі ваги маленької риби в такі умови я завжди в'яжу саме максимально тонкий поводок. Тому ну, сьогодні от нуль дванадцять. Арена нуль сто сімдесят п'ять, тут розривної нагрузки, мені здається, заявлений там може десь півтора кілограма, тобто дуже тоненька така снасть, але якраз таки, коли треба ловити на е, такі ваги, як я сьогодні ловив, там нуль сім грама, то якраз тонкі снасті, вони дійсно дуже допомагають в плані контролю, в пра-, в плані чутливості. Ось, і так дійсно ловити дуже-дуже класно. Ну от і почався у нас вітерець в лице, такий він, скажем. Не суперсильний, але явно і приємно його назвати не можна. Старт!
У третьому турі я займаю сектор в лівій частині зони. Тут присутній окунець, але він доволі погано з'їдає приманку і потрібно постійно її змінювати, а також експериментувати з проводочкою.
Щось мені вдається, щось не дуже, але поступово моя банка починає наповнюватись окунями. У цьому місці декілька окунів мені вдалося притягнути з більш далекої дистанції, але основна маса окуня знову ж таки стояла саме в ногах на дистанції близько двох метрів. Відповідно, я, використовуючи дві різних проводки, одна з підривами, а інша з легкими проволочками приманки по дну, і збираю максимальну кількість окунів з сектора.
Мені перекриває сюди і в мою сторону, звідки я тягнув рибу.
Та ні, ну ми типа по-чесному граємо. В тебе дуга на мене, а я кидаю через тебе.
Я також помічаю, що у мого сусіда ліворуч ловиться риба краще, ніж в мене, тобто в його секторі концентрація окуня значно більша. Відповідно, я намагаюсь трошки зміщатись по своєму секторі саме в ліву частину, адже логічно, що потрібно ловити рибу там, де її більше, саме в такий спосіб і вдасться спіймати більше.
Пролунав фініш, але це був дуже складний тур, тому що вітер дійсно мішає дуже сильно. Окунь знову ж таки стоїть в самому березі. Мій улов, ну скажімо так, є окунці, але мій сусід Вова стояв поруч зі мною зліва, він зловив точно більше за мене, тобто можна було зловити більше. Ось я вроді розібрався трошки з темкою, але мені здалося, що трошки запізно я це все підібрав. Працює певна проводочка. Ну от зараз буде ще четвертий тур, я буду намагатись, щоб мені це, скажімо так, допомогло. Ну не факт, що так буде. Так що зараз вирушаємо на зважування і готуємося до наступного останнього туру.
І в третьому турі мені знову ж таки вдалося спіймати двісті з лишнім грам, і це є третій результат зони.
Заважили всі мої окуньки такою гарною цифрою двісті двадцять два грами. Я, скажімо так, не сильно заглядав в таблицю і не знаю, які там результати, але знаю точно, що двоє людей зловили в цій годині більше, ніж я. Але повторюю, нас тут десь п'ятдесят учасників, тому навіть якщо я буду, ну, третій, то все одно я вважаю, що це добрий результат за тур. Ось, а наш наступний тур буде відбуватись тепер, якщо тут у нас вітер був такий боковий неприємний, то тепер ми ще переходимо ось на той берег, і на тому березі в нас буде просто вітер В лице, такий сильнющий, сильнющий вітер в лице. Так що зараз буде максимально некомфортно. Але коли нас це зупиняло, так скажу. Так що рухаємося, рухаємося і будемо стартувати.
Четвертий тур. Вітер в лице. Сильний-сильний вітер, такий, що навіть стояти було доволі складно. Велика хвиля б'є по ногах. Але тут зібрались найбільш стійкі люди, які будуть боротись саме за перше місце. Я обрав собі сектор в лівій частині зони поблизу трави, яка росте на дні. На мій погляд, тут мав би стояти окунь. І саме тут я провів перших п'ять хвилин туру. Проте жодної покльовки отримати так і не вдалося, після чого я приймаю рішення бігти по зоні та пробивати усі можливі сектори на наявність риби. Забігаючи наперед, скажу, що бігав в цьому турі я максимально багато, дуже часто змінював місця та намагався знайти окуня. Але чомусь з цього берега його практично не було, і я так і не зміг зловити окуня в цьому турі. А в загальному на всіх учасників категорії спортсмени в цьому турі від нуля змогли відійти тільки дві людини.
Пролунав фініш в цій годині, в цьому турі. Я жодної покльовки так і не отримав. Бачив тільки от двоє людей змогли зловити окуня, тобто відійти від нуля. Ну, зараз зважування покаже точніше, але мені здається, тільки двоє людей от з рибою. Вітер в лице ловити досить сильно таки некомфортно, але що й головне, що риби тут не було в цій зоні. Тобто, якби була риба, Якби була риба, то ми би все одно змогли її зловити, та, навіть в таких поганих погодних умовах. Але дійсно в цій зоні просто не було риби, і тому такі, на жаль, зовсім невеликі улови та переважно все нулі. Ну, ось так. В принципі, чотири тури дружнього любительського фестивалю ми відіграли, так що, друзі, зараз ми йдемо, будемо чекати нагородження, будемо чекати е, підбиття результатів і це все вам покажемо.
Друзі, турнір завершено, і далі ми переходимо до нагородження переможців. На цьому фестивалі було розділено людей на дві категорії – любителі та спортсмени. Кожен на свій розсуд міг зареєструватись в одну з категорій. І відповідно на нагородженні було три переможці в категорії любителі та три переможці в категорії спортсмени. Моє нагородження залишилось поза кадром і на пам'ять залишилось тільки два таких фрагменти.
Друзі, на все, ми нарешті сховались в машину, тому що на вулиці просто ще більше почало дути. Ну так і передавали, що на обід ще сильніший вітер буде. Голову там здуває, якщо чесно. Ось, завершився наш фестиваль. Так як в останньому турі мені не вдалося спіймати рибу, то, відповідно, першого місця бути не могло. Перше місце забрав наш друг Бодя. Ось сьогодні на цьому фестивалі з моїм результатом мені вдалося зайняти друге місце. А Паша, мій напарник, Паша зайняв третє місце. Паша, я тебе знімаю. Ось, Паша зайняв третє місце. Друзі, багато хто, я впевнений, подумає, а що це за рибу ми таку ловили, але бачите, ось озеро, на якому на п'ятдесят людей, ну, зловили, може, менше десяти окунів гарного розміру. Гарного розміру це я маю на увазі такого там сто грам. Тобто окуня великого фактично немає. Тобто треба було ловити те, що ловиться, а ловився ось такий маленький окунь. В принципі, на змаганнях так завжди. Треба ловити ту рибу, якої є багато, якою можна зробити результат. Маленький окунь це було стабільно, тому що впиратись з великого, ну не факт, зловиш чи не зловиш. Якщо не зловиш, вже одразу програв. Так, ловиш маленького окуня багато, стабільно, і в принципі це дає можливість е, посідати високі місця в кожному з турів, а саме в кожному з турів і потрібно займати хороше місце, щоб перемогти чи принаймні попасти у призову трійку. Так що, друзі, якщо цей ролик вам був корисний, якщо він вам сподобався, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте ваші лайки і побачимось з вами в новому відео. Па-па!